Такі у нас хлопці. Так. І дівчата дуже красиві у нас, правда? Добрий вечір.
У вас це де? На Росії?
Ні, на Україні, чому на Росії?
То на Україні це не ваш.
Чому?
Бо ви ж на Росії, ви ж росіянець.
Ні, я не росіянець.
Ну ви ж на Росії.
Це вам так здається.
Ну а де ви?
На Львівщині.
А, на Львівщині. А чого у вас написано Санкт-Петербург?
Телефон звітом привезли.
А на що вам телефон привезли з Росії?
Та діти привезли подарок, ну що?
А покажіть, будь ласка, хоч ви зараз на кухні чи де ви? Ви на кухні, так?
На кухню.
А дістаньте з холодильника будь-який продукт, яйця, там, молоко, масло.
Я більше нічого не, більше не маю що робити, вам продукти свої
Ну, докажіть, що ви з України, а не з Московщини.
не хочу.
А може ви на... Та, ви брешете, значить. Ви брехло.
Ну, то нехай вам буде так.
Що Московщина, що те болото робить з людьми? От манкурти – це саме найгірше, що може бути.
Та нехай вам буде так. Ну то я ж з вами не знаю ні грама.
Фу, яка гидота.
Ну, якщо вам так подобається, нехай буде так. Ну,
Мені не подобається, це факт. Його просто сприймаєш як факт.
то нехай.
Що тут може подобатись? Як манкурти можуть подобатись, ви що, чоловіче?
Та нехай вам буде факт. Та нехай буде факт. А ви звідки така красива?
Я з Херсонщини.
О, ви з Херсонщини. О, то ви настояща українка. То я тут напівмадяр, напівукраїнець, то таке справа, так.
У свідоцтві про народження написано, що мій батько українець і моя мама українка.
Ну, то я ж не, я хіба...
Тому я українка.
Ну, то я що, щось маю проти чи що? Я ж нічого проти не маю, я ж кажу, на Херсонщині самі правильні українці живуть, то у нас тут живе всякий непотріб.
Іра, на що ти видалила? Не видаляй, чого ти блокуєш всіх? Це ж нічого поганого не написано.
Про мене нічого поганого не написано.
Та про тебе тут пишуть, що ти брехло.
А, ну то нехай пишуть, файні хлопці. Дівчата теж файні, я розумію.
А, спам.
Так. Та давайте про що-небудь побалакаємо.
Все, дід.
Та давайте про що-небудь побалакаємо. Що ви, чому ви не хочете зі своїми людьми говорити ніхто? Що приходить
Та ви не моя людина, ви в Петербурзі.
в якому я Петербурзі?
Ну докажи ж в російському,
Якому я Петербурзі? Та на що мені то потрібно тобі?
в бандитському Петербурзі.
Та що мені того доказувати тобі?
Ну, якщо ти не можеш доказати, то не стверджуй, що ти не в Росії.
Селетко? Я не збираюся тобі нічого доказувати. Хто ти така? Ти що, прокурорша?
Да.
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 Да. А чого ти на руску перейшла?
Да.
А чого ти на руску перейшла?
Як хочу, так і переходжу. Я вільна людина.
Українка срана, блядь.
Я вільна людина. Як хочу, так і переходжу.
Ой, вільна дура.
Хочу перейду на англійську.
Ой, та яка мудра дитина. Яка мудра дитина.
Гривню покажи. Гривню покажи.
Що?
Гривню покажи.
Слухай, ти такі питання, знаєш, будеш задавати якимось, там, знаєш, хлопчикам.
А скільки відділень Монобанку у Львові?
Таким, як ти.
Скільки відділень Монобанку у Львові?
Розумієш? Ти знаєш куди? Слухай, іди вже, іди.
Дід, чий Крим?
Іди.
Чий Крим, дід?
Іди. Іди. Твій. Твій, їдь, буде твій. Їдь туди, буде твій.
А чого ти підгорів, дід?
Ти досі не знаєш, що?
Чого ти підгорів? Манкурт, чого ти гориш?
Я підгорів.
Ну, манкурт, чого ти гориш, чого ти верещиш? Ну, зізнайся, що ти манкурт.
Слухай, слухай.
Тобі соромно, я розумію, ти хочеш грати роль, що ти типу з України.
Слухай.
Але ж по твоїй поведінці видно, що ти манкурт.
То, а скажи,
Іди, ставай на коліна в свою традиційну позу перед Путіним.
слухай, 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 а скажи мені, будь ласка, а як називаються отих 12 мільйонів?
Тут нема чого верещати. Покажи мені гривню, я тобі відповім на питання твоє.
Як називаються отих 12 мільйонів, що поїхали в Польщу?
Покажи мені гривню. Покажи мені гривню, а я тобі відповім на твоє питання. Люди, не спамте, бо наша Ірочка сьогодні зла і блокує всіх підряд. От, включився. Дякую.
О, блогерша.
Привет.
Не общаетесь.
Что?
О чому общаетесь?
Ну, с россиянцами на тему войны, политики.
Дуже добре, а з українцями на яку тему спілкуєтесь? Все, зависло, розумію.
Ти з України?
Я ще раз спитав, ви не почули?
Я відволіклася, не почула.
Ні, не почули.
Ні.
Говорю, з українцями на яку тему спілкуєтесь українською мовою?
З українцями на будь-які теми.
На будь-які.
Так.
А яка різниця між росіянами та українцями?
А ви докажіть мені, що ви з Росії чи ви з України, скажіть, будь ласка.
А ви чуєте мене чи ні?
Я чую, я вас запитала. Докажіть мені, будь ласка, що ви з Росії.
А як
Чи ви з України?
я вам повинен доказувати?
Ну, ви розумієте, ви мене спитали, з українцями на які я теми спілкуюсь. Я сказала, на будь-які.
Мгм.
І ви, я так розумію, преподносите себе як українець. Правильно?
Може так, може ні.
Так. Для того, щоб я з вами продовжила спілкуватися як з українцем, я хочу зрозуміти, що ви дійсно українець і знаходитесь в Україні.
Мгм. Як я вам повинен доказувати це?
В інакшому випадку я з вами буду продовжувати спілкуватися як з росіянцем. І тільки на тему війни.
А хто такий росіянець?
Жителі Російської Федерації.
А житель української жопа нації?
Не зрозуміла, що ти сказав.
Те ж саме я не зрозумів вас про росіян.
Я з росіянцями спілкуюсь на тему війни.
А я з українцями спілкуюся на тему, як вони довбляться у сраку, а я з українцями спілкуюся про те, що як вони довбляться в сраку і про свою країну.
Є в тебе питання по цій темі або якісь тезиси, може хочеш щось сказати, мені цікаве. Усіх, от зараз по тобі видно, що ти росіянець, бо всі росіянці піднімають жопні теми.
Розповісти мені, будь ласка,
У всіх росіянців болить ця тема. Більшість мужчин, якщо так можна сказати, чоловіків нас Росії, вони латентні геї. І вони всі піднімають жопні теми чомусь. В тебе болить срака, тебе хтось. Ти втік з України, бо тебе в***ли.
ти перед своїм.
Ти втік з України в Ханта-Мансійськ, бо тебе в***ли в сраку в Україні.
Так.
Ти втік з України, бо тебе в сраку. <laughs> Що ти зґвалтований? Зрадник. Нахуй.
Курва, є матка, блядь.
Ти що та, ти що та, ти що? Слівай.
З'їбо.